Всім добрий день. Сьогодні зробимо короткий прогноз, астрологічний прогноз на наступний рік для України по просьбе трудящихся. От. Ну, ми бачимо, що зараз ретроградний Меркурій і всі оці сплески по поводу розслідування НАБУ. Ну, вони практично всі загаснуть. Ну, влада погасить це все. Зробить вигляд, що вона ні при чому. От. І все. Як кажуть, повернеться на круги своя. Ні Єрмаку там, ні всяким, ні, ні Татаровим, ні, нікому нічого не буде. Як кажуть. І Зеленський зробить вигляд, що він здесь ни при чому. Я тут, <laughs> як міліція застукала, а я вообще, говорю, тут ни при чому. <laughs> Як в тому анекдоті, да? От, практично, ну чого ви дивуєтеся, що практично Зеленського оточують всі жиди з українськими прізвищами і всі, хто от були на службі у Льовочкіна. А Льовочкін, не пам'ятаєте, це кишеня Януковича. І всі люди Льовочкіна на нижніх, як кажуть, рангах там кругом оточили Зеленського і Єрмака. О, ну, практично <clears throat> влада зруйнувала мораль. Ну, не тільки ця, та й Порошенка. Ну, коротше, всю у людей мораль відсутня, тому люди не будуть вимагати навіть розправи над цією бандою, та, що зруйнувала Україну, мораль, все, що можна було, знищила. Ну, це, це як кажуть, потім, потім це все аукнеться дуже серйозно. Ви ж знаєте, там зараз Путін наказав мобілізувати двісті тисяч українців на захоплених окупованих територіях. І тепер ці двісті тисяч українців від вісімнадцяти до двадцяти років будуть воювати проти України. Ну, подякуємо Зеленському і Залужному, Єрмаку, які здавали Україну і не, і не доздали. І тепер її практично здають. Здають армію, винищують. Коротше, ну, поїхали тепер. Ну, нема слів. От. А народу, як говориться, та наплевать, аби вижити. Западенцям все вирішили відсидітись. Не відсидитеся. От, за Дніпром.
Путін, Путін на, на остаток ще, ще пройде по, по цій зрадницькій території. Бо вони свої там для Путіна. Тільки кричать, що то все нацисти. Нацист нациста <laughs> бачить здалека, як кажуть, рибак рибака. Так, ну що стосується України на, на наступний рік. От. Соляр там відкривається в Україні з двадцять четвертого лютого. Пам'ятаєте, да? Закривається, цей соляр закриється двадцять третього лютого. Пам'ятаєте, що війна почалась двадцять четвертого з нового соляру двадцять другого року. Ну, зараз от е, двадцять, вже наступного року, лютий соляр, двадцять четвертого лютого почнеться новий, як кажуть, астрологічний рік. От, що там нам чекати? Ну, чекати нам, знаєте, таке, бажання себе там проявити в Україні, але, але Україна втратить суб'єктність. Практично вона буде, як кажуть, на поводу. Що скажуть? Що скажуть зверху з Америки, з Європи? Будемо виконувати. От, тобто практично довели Україну до, до рабського стану. Ну, а за що боролись, то то напоролись. Подякуйте Ющенку, бандеровцям, подякуйте Януковичу, якого вони привели до влади, Порошенко, який практично здав Донбас і зараз добивають. І Зеленський все здає вже. Вуголя нема, газу нема. Донбас саме був багатий, скажімо, в плані копалин, от, які нам потрібні. Все здали. І, і Путін правильно робив для, для Росії. Він просто обмежив Україну у всіх, як кажуть, корисних копалин. Ну, тільки, ну, народ аби вижити. Так от, суб'єктність ми втратили в наступному році. І це буде, знаєте, говорю, за обідно за державу. І обідно за цей народ, який кров проливає, а його тут ногами топчуть жиди, як писав Шевченко, і вся своя ж мафія. Ця поліція, прокуратура, суди, все ж, все працює, це ж українці, а працюють проти України.
Доки не знищимо оцю всю мафію олігархів, олігархи поставлять що свого. Ну, дурнуваті українці будуть глотку рвати, що будемо зараз за ті голосувати. Ну, тут треба, що стосується близького кордону, ну, будуть домовлятися по кордону. Щось там домовляться. От. Ну, нічого не зробиш. Ми ж втрачаємо суб'єктність. Е, народ, молодь вся вийде і будуть проклинати, я образно, проклинати оце старше покоління, яке допустило оцих жидів, олігархів до влади. От. Ці, ці молоді українці, вони не хочуть йти на панщину, як оце ходять оці от придурки, гречкосії, які будуть знову вибирати ставленників жидів і олігархів. Ну, практично всі олігархи, всі жиди, якщо ви порахуєте. От. Тільки не плутайте жидів і євреїв. Поодинокі є євреї дуже, скажімо, інтелігентні, розумні. Але, але бачите, але вони всі згуртовані на цій землі. Гуртуються, западенці гуртуються до корита цих гречкосіїв Центральної України обібрати. Так само жиди, так само Донбас. От. Так що молодь буде, <coughs> знаєте, буде закликати, давайте їдьте на Україну. Дуля з маком, як кажуть в народі. <laughs> Це от. Ну, практично будемо будувати зброю, будуть виробляти зброю. Тобто економіка вся перейде на військові рейки. Так само, як і в Росії. Бачите, наростають протистояння. І там, і тут знають, що, будуть, що війна буде продовжуватись. Що війна розрядиться в тридцятому році, да, я нагадую. Вже котрий раз говорю. От. Ну, партнерство, так начебто у нас партнерство, так само, як і в Росії. У нас партнерство буде підтримувати. От, залишиться. От, якісь, да, то есть, скажімо так, з грошима буде така, я вже говорив, мабуть, да? Мені так здається, що я вже давав прогноз по Україні. От. Ну, що так, підтвердимо. Грошей буде маловато. От. От буде такий низький середній рівень. Ну, правда, підпітка, підпітка якась буде. І попитка. <laughs> Якісь грошики будуть кидати. Да. Це, так сказати, приход чужих грошей. Ну, в банківську сферу буде щось кидати там. От. Тут треба ще зазначити, що за кордоном у нас будуть, ну, мабуть, з Америкою, в першу чергу, дуже непрості стосунки.
Давить нас будуть, як кажуть. <laughs> І олігархи, і, і американці там. Ну, в Європі там буде розкол. От. Одні будуть допомагати нам, інші будуть відсиджуватись. Тобто у нас така, скажімо, ситуація дуже за кордоном, як кажуть, далеким за кордоном, ну, будуть дуже, дуже складні стосунки. От. Будуть багато нам що, знаєте, будуть, будуть просто заважати нам. Ну, влада поміняється, будуть перевибори, влада поміняється. От, так що тут можна, так сказати, Майдану не чекати, я думаю. Хоча хто його знає, можуть бути підтасовки. Та Зеленський ж, це вся жидовська банда, вона ж на, на чолі з Фірташем і Порошенком, там, з усіма цими жидами, вони будуть підтасовувати результат. <laughs> Саме цікаве, що буде гризня у Верховній Раді. Один одного там будуть гризти, будуть там битися за то, за мікрофон. Ну, хоча один і єдине, що радує, або там, скажімо так, полегшення, що все-таки, знаєте, на такому скритому рівні нас підтримувати буде все ж таки, там Юпітер в дванадцятому домі. Тобто ми не загинемо, як там мріє Росія, мріють там ще, там, скажімо, мадяри, ну не мадяри там, а верхівка, от, ще там хтось. Хтось таємно нас все ж таки буде підтримувати. Тобто ми все ж таки, скажімо, вижимо. Буде, там, скажімо, складна ситуація, да. Радіти нічому. От. Якщо народ не зрозуміє, що треба робити, знову підсунуть когось там із військових, вакханалія генералів буде, <laughs> вони будуть Залужного підтримувати, то, тобто свого будуть ставити. От. Тому тут особисто я не бачу нічого, скажімо, райдужного для України, тому що народ обдурений, роздертий, поділений на клани, його дурять, продається за гроші. Там <clears throat> куча всяких, скажімо, журналістів будуть кричати, розхвалювати.
ставленників оцієї мафії. А народ щось, народ просто, йому ж важко вибрати, він не вірить нікому. І тому буде так само, як западенці голосували за Януковича, бо Ющенко Бандеру зробив героєм, значить, йому треба вірити. Значить, будемо за Бандеру, за, <laughs> за Януковича, будемо за війну. Потім розплачуються. У нас немає єдності народу. От. Кожен тягне корита до себе. Ну, що буде, то буде. От. Ну, єдине, що сподіватися, будемо жити як раби. Тому що народ, у народу рабська психологія. Що хазяїн сказав, що з радянських часів, знаєте, як, що голова колгоспу сказав, що голова сільради сказав, що сказали там на роботі, директор, <laughs> всі будуть одобрям. Ну, скажімо, я не бачу щасливого майбутнього на Україні по меншій мірі ще років десять я не бачу. Я все сказав.